Розділ шостий. Наталія Жураковська. Біляші. Олена з мамою щонеділі ходили до церкви на зібрання. Після молитви та співу всіх дітей забирала із собою Марія Петрівна, вчителька недільної школи. Вони йшли до іншої великої кімнати, де було розставлено столи зі стільцями, а в шафі були олівці, фломастери, фарби, кольоровий папір, клей і багато інших надзвичайно привабливих для дітей речей. Марія Петрівна розповідала або читала якусь історію з Біблії. Потім діти малювали, деякі малювали те, про що на уроці розповідала вчителька, а інші – те, що хвилювало сьогодні. Хлопчики та дівчатка були різного віку від шести до чотирнадцяти років, і всім завжди було цікаво. Тільки Люба, руденька дівчинка з ластовинням, здавалося, була десь за межами класу. Вона з'явилася нещодавно, приходила разом з учителькою та сідала у кутку, аж ніяк не реагуючи ні на розмови, ні на жарти. Якось Олена прийшла до недільної школи сама. Її мама застудилася і залишилася вдома. Дорогою дівчинка купила кілька біляшів, які дуже полюбляла. Але, надкусивши один, Олена зрозуміла, що ці біляші майже неїстівні. Пересолена і переперчена начинка була зовсім несмачною. Поблизу дівчинка не побачила смітника, тому поклала біляші у пакунок і побігла на тролейбусну зупинку. У класі діти якийсь час були самі, вчителька десь затрималася. Толька смикнув Любу за косу, обізвавши її тугою зеленою, бо дівчинка завжди сиділа в зеленому потертому пальті, яке ніколи не знімала. Дівчинка промовчала, лише опустила очі. «Любо, хочеш біляші?» – несподівано для себе запитала Олена і простягнула свій пакунок. Дівчинка мовчки розгорнула пакунок і почала повільно їсти біляші. Люба, мабуть, була дуже голодною. Дівчинка не помічала ні солі, ні перцю. Олена хотіла закричати, зупинити: «Не їж, я пожартувала!» Аж тут увійшла Марія Петрівна і розпочалося заняття. Сьогодні говорили про милосердя. Учителька розповіла дітям історію про милосердного самаритянина, який допоміг незнайомцю, і про милосердя Ісуса.
Але Олена сиділа, мов уклякла. Вона знала, що це таке, коли милосердя немає. Ніхто з дітей навіть не зрозумів, що біляші погані. Навпаки, вони вирішили, що Олена дуже милосердна, бо пригостила Любу, тоді як Толька з неї кепкував. І Люба, здається, також не помітила, що біляші були зовсім несмачні. Тільки Олена тепер сиділа і мучилася. Коли всі почали малювати, вона зобразила не Христа, не самаритянина, а Любу в зеленому пальті і себе з чорним пакунком у руках. На пакунку було написано слово «гріх». Удома Олена розплакалася і усе розповіла мамі. Жінка сказала, що чула про цю дівчинку від Марії Петрівни. Її взяла жити до себе бабуся, сусідка їхньої вчительки, бо батьки Люби загинули в автокатастрофі. Люба також із ними була в автівці та залишилася неушкодженою. Ось тільки шок донині не минув, тому дівчинка не усміхається і не розмовляє. Бабуся її дуже любить і оберігає, але живуть вони бідно, на мізерну пенсію. Знаєш, донечко, напечімо краще біляшів і пиріжків із капустою та яблуками, запропонувала мама. І я всі-всі віднесу Любі, радісно вирішила Олена. Майже весь день вони провели на кухні, а ввечері Олена вирушила в гості. Дівчинка дуже хвилювалася. Що вона скаже, навіщо прийшла? Але все сталося просто чудово. Бабуся Люби виявилася доброю та привітною жіночкою. Олена вибачилася перед Любою. Однак дівчинка так і не зрозуміла, чим перед нею завинила гостя. Потім вони втрьох пили чай із біляшами та пиріжками, які були просто пречудові. І цього вечора Люба вперше за довгий час усміхнулася. Олена і Люба стали гарними подругами. Інші діти з недільної школи також потоваришували з Любою. Вони ходили одне до одного в гості, влаштовували дитячі свята, на які хлопчики та дівчатка приносили те, що приготували вони самі чи разом із матусями.
Жаданий гість. Тетяна Жембровська. Старий дідусь, прокинувшись, щоранку сторінки Біблії пожовклої гортав і, помолившись Богові, на ганку, щоб перехожих бачити, сідав. Любив до себе в гості запросити він подорожнього, щоб хати не минав, гарячим чаєм з хлібом пригостити, послухати про різні дива.
І якось уночі, немов лунає Ісуса голос, чи то у вісні, до тебе в гості завтра завітаю, я знаю, ти радітимеш мені. Старий прокинувся і заходився в хаті все мити, чистити, бо гість прийде такий. Смачну вечерю слід приготувати. Ось свіжий хліб, а ось і мед густий. Зимовий ранок, темний та морозний, на вулиці хурделиця мете. Старий чекає, розхвильований, серйозний, аж чує, хтось постукав, хтось іде. Та ні, це не Ісус, то перехожий, змерз, аж дрижить, стомився, зголоднів. Не сподівався, що йому поможуть, ледь не заплакав от привітних слів. А на столі гарячий суп та каша, і у печі сухі дрова горять. А поки грівся гість цей бідолашний, дід встиг йому про Господа сказать. Пішов гість далі. Знов біля віконця сидить дідусь і дивиться на шлях. Ось жінка йде, пригнічена та боса, і несе порожню торбу в руках. Заходь до мене, сестро моя мила, і як же босою в мороз такий? Ось черевики, хоч старі та цілі, взувай швиденько, ніженьки зігрій. Ходила селами я по картоплю, та повертаюсь, бачити, ні з чим. Дай торбу, я картоплею наповню, ще й хліба дам я діточкам твоїм. Стемніло. Сумно. Дід чекає в тузі, а гість жаданий той не йде ніяк. Знов стукіт в двері. Хто там? На порозі у свитці латаній стоїть брудний жебрак. Для нього хліб знайшовся, тепле слово, зігрітий, втішений, подався він собі. Ти не прийшов, Ісусе, дід промовив. Напевно, це примарилось мені. Схиливши сиву голову на руки, неначе задрімав тихенько він. Аж чує гомін, кроки, мови звуки і бачить, а гостей вже повен дім. Тут перехожий, і жебрак, і жінка, сусіди, і дорослі, і малі, всі, що заходили в його хатинку і душу зігрівали у теплі. І кожен з них підходив до старого із запитанням: «Ти мене впізнав?»
І радісно забилось серце в нього, коли Ісуса голос пролунав: «Я був голодний, ти мені дав хліба, і дав води, коли я спраглий був. Я у в'язниці був, мене відвідав, нагим я був, і ти мене вдягнув. Коли хворів я, ти втішав словами, і рани, що боліли, лікував. Мені служив ти, коли бідним людям в стражданнях та в недолі помагав».
Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Ти скажеш, справедливо, що милостиві будуть помилувані. Правильно, це справедливо. Господь Бог наш справедливий. Але те, чого Він хоче нас навчити цим виразом, більше за справедливість. Він навчає нас виявляти милість. Невже це так важливо? Адже, здавалося, бути справедливим і все, досить. Що ще потрібно? Бог нас створив за образом і подобою своєю. Та через те, що перші люди Адам і Єва не послухалися Бога, у світ увійшов гріх. Все людство стало грішним і втратило спілкування з Богом. За справедливістю він мав би покарати все людство, кожну людину, бо немає нікого праведного, жодного. Так каже Слово Боже. Але Всевишній полюбляє виявляти людям милість. Він любить прощати грішника, який приходить до нього з каяттям. Однак Бог не може простити людину, якщо вона сама нікому не прощає. Ісус Христос навчає молитися і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Він каже, що якщо ми не прощатимемо ближнім образи, які нам завдали, то і нам не буде прощено Богом. Крім того, ми маємо проявляти милість не лише до тих, хто згрішив проти нас, а й до тих, кого ми навіть і не знаємо, до злидарів, бідняків, хворих. Так вчинив Давид з інвалідом Мефівошетом, сином свого друга Йонатана. За словами Ісуса, ховається дещо більше, бо Господь хоче, щоб ми були схожими на Нього. Коли віримо, що Ісус помер за наші гріхи і каємося у наших гріхах перед Ним, то Він приймає нас. Так ми стаємо дітьми Божими, а у наших серцях оселяється Дух Святий.
Нам стає приємно виявляти милість до інших, бо Його Дух викликає у нас такі бажання. А чинячи так, як хоче Він, ми стаємо дедалі більше схожими на Нього. Ось саме у цьому і полягає вища ціль заклику. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні ті люди, у серцях яких діє Бог.
Не на показ. Галина Вєзікова. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Євангеліє від Луки, шостий розділ, тридцять шостий вірш. А що це значить милостивим бути? Надію дати тому, хто сумує, у скруті бідним руку простягнути і одяг дати тим, хто потребує. Не лише у мовчанні співчувати, а діями, що справжню силу мають. Про Боже милосердя нагадати всім грішникам, бо швидко дні минають. У милості пролитій Бог спасає, у тій, яку із відчаєм шукали. Світ допомогу вже від нас чекає, як ми її від Бога дочекались. Христос, Син Божий, постраждав за нас своїм стражданням, борг наш зміг покрити. Будь милостивим та не на показ, по-іншому спасенним і не жити.